У дві тисячі тринадцятому році на екрани вийшов фільм «Мерзла земля». Це американський трилер сценариста і режисера Скотта Вокера. Головні ролі в ньому зіграли Джон К'юсак та Ніколас Кейдж. Сама атмосфера фільму дуже гнітюча і тримає глядача у напруженні до останньої миті. І це не дивно, адже відзнятий фільм на основі реальної історії, на реальних подіях, які відбувались на Алясці у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Вітаю вас на каналі про True Crime. Якщо хочете дізнатися більше цікавих історій та шокуючих реальних історій, справжній True Crime, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково пишіть свої коментарі. Це важко повірити, але засніжена Аляска з її кількістю населення у шістсот п'ятдесят тисяч була набагато родючіша на всяких виродків, маньяків та вбивць, ніж густонаселені південні штати США. Відповідно, і місцевих поліцейських важко було вже вразити та привести в якесь хвилювання. Адже оголені, розчленовані жіночі трупи дуже часто знаходили навесні, а то влітку, а бувало й восени. Так було і в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, дванадцятого вересня. Двоє затятих мисливців знайшли в лісовій глушині близько двохсот миль від міста Анкорідж свій оголений труп дівчини, яка, очевидно, ще за життя була сліпа. Коли маньяк остаточно натішився жертви, зґвалтувавши її кілька разів поспіль то природнім шляхом, то дулом гвинтівки, настав час для найкривавішої та найогиднішої забави. Вивівши оголену жертву з мисливської хати, він повернув голову її в бік навколишнього лісу. Дивися і запам'ятай дорогу. На запам'ятовування в тебе буде дві хвилини та ще півгодини, щоб втекти від мене та врятуватися. Він це сказав і подивився на циферблат наручного годинника. І щойно хвилинна стрілка двічі пробігла по колу, маньяк вийняв з чохла мисливський ніж і холоднокровно вирізав їй очі. Відштовхнувши її від себе, жертву, яка кричала від болі та захлиналася від крові, Він промовив: «Ну, біжи, біжи, дика коза. Полювання тільки починається». Після чого маньяк повернувся в хатину, спокійнісінько відкрив собі банку з пивом і став чекати, коли закінчиться тридцять хвилин вбивчої фори в часі. На жаль, це не фільм жахів і не вигадка режисерів. Це справжня історія про справжнього маньяка Роберта Хансена. Він був американським серійним вбивцею, який отримав у засобах масової інформації прізвисько «М'ясник-пекар». У період з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року по вісімдесят третій роки Гансен викрав, зґвалтував і вбив принаймні сімнадцять жінок у місті Анкоріджі, штат Аляска та його околицях. Ймовірно, загальна кількість жертв становить двадцять одну особу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Хансен був спійманий і засуджений до довічного ув'язнення без права перегляду вироку. Однак давайте по порядку, з чого все почалося. Хансен народився в Естервілі, штат Айова, у сім'ї Крістіана та Едні Хансенів, які були датськими емігрантами. Знайомі описували його як тиху, самотню дитину, на яку в дитинстві сильно тиснув батько. У школі Хансен піддавався нападкам однолітків через свої прищі та заїкання і задля психологічної віддушини відкрив для себе полювання. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Хансен відслужив рік у резерві армії США, після чого працював асистентом інструктора в поліцейській академії Покахонтасі, той же самий штат Айова. Там він і познайомився з дружиною, жінкою, яка стала його майбутньою дружиною у влітку тисяча дев'ятсот шістдесятому році. В грудні тисяча дев'ятсот шістдесятому році Хансен був заарештований за підпал будівлі гаража шкільної опікунської ради графства Покахонтас. Під час відбуття терміну Хансен отримав повідомлення від дружини про розлучення. Відбувши двадцять місяців із присудженого трирічного терміну ув'язнення, Хансен вийшов на волю. За наступні кілька років він кілька разів опинявся у в'язниці за дрібні крадіжки. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Роберт переїхав на Аляску з другою дружиною Дарлою Мері Херріксен, з якою одружився в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому. В Анкоріджі Хансен перебував у добрих стосунках з, із сусідами та навіть встановив кілька мисливських рекордів. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Хансен був заарештований за крадіжку бензопили.
Лікар діагностував тоді у нього біполярний афективний розлад та прописав рецепти літію для контролю над емоційною нестабільністю. Однак обов'язковий прийом ліків Генсену не був призначений. тринадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році сімнадцятирічна повія Сінні Поулсон втекла перед тим, як Хансен спробує її завантажити у свій двомісний літак Piper Super Cub. Діставшись поліції, Полсон розповіла, що Хансен запропонував спочатку заплатити їй двісті доларів за інтимні послуги. Однак потім відвіз її до свого будинку, де катував та ґвалтував її. Також вона сказала, що Хансен тримав її прикутою за шию до стовпа в будинку, поки сам спав поряд на дивані. Проснувшись, Хансен повіз її на аеродром Мерріл Філд. А пізніше з'ясувалося, що і всіх своїх жертв інших Хансен на власному літаку відвозив у віддалену місцевість поблизу річки Кник, де мав свій будинок. У машині, закута в наручники, Полсон знайшла момент, коли Хансен завантажував свої речі в літак, і кинулась у бік шостої авеню. Хансен запанікував і побіг за нею, але не наздогнав. У поліцейському відділку Полсон описала злочинця, якого незабаром затримали. На допиті Хансен заперечував звинувачення Полсон, заявивши, що це вона вимагала в нього гроші. Незважаючи на колишні проблеми з законом, Хансен зумів уникнути арешту. Багато в чому відіграла роль його статус закон зразкового сім'янина та добропорядного громадянина. Хансен працював пекарем і був на хорошому рахунку у суспільства. Також на його користь засвідчив друг Хансена Джон Хеннінг, сказавши, що Хансен у цей час був разом із ним. Справа проти Хансена не була заведена. Але на той момент детектив Глен Флоуд вів слідство у справі про вбивство невідомих жінок, чиї тіла були знайдені на околицях Анкориджа. Перше тіло, знайдене будівельниками біля дороги Еклутна у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, було неформально названо слідчими Енні Еклутна. Однак його так і не було опізнано. Того ж року у гравійному кар'єрі було виявлено тіло Джоанни Месіни. Наступного року у неглибокій могилі біля річки Кник було знайдено останки двадцятитрьохрічної Шеррі Морроу.
Флоут припустив, що всі жертви належать одному убивці, і зв'язався з агентами Еф Бе Ер, зокрема Джоном Дугласом, з проханням скласти психологічний профіль злочинця. Дуглас, у свою чергу, припустив, що вбивця, вбивцею є людина з низькою самооцінкою. А також він є мисливець, якого часто підштовхували жінки і схильність залишати сувеніри на згадку. Агент Еф Бе Ер також припустив, що вбивця може заїкатися. Показання Поулсон та психологічний профіль, складений Дугласом, допомогли Флоуту отримати судовий ордер на обшук літака, машин та будинку Гансена двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році слідчі виявили ювелірні вироби, що належали одній з жертв, а також кілька одиниць вогнепальної зброї у схованці на горищі будинку Гансена, калібр яких збігався з ранами на тілах жертв. Знахідкою, яка також відіграла важливу роль, стала авіаційна карта місцевості, захована у ізголів'ї дивана і позначена хрестиками. Коли Гансену були пред'явлені докази, знайдені в нього вдома, вбивця, як і раніше, продовжував заперечити свою причетність. Але зрештою почав звинувачувати всьому жінок і спробував обґрунтувати свої мотиви. Зрештою, Хансен зізнався у серії вбивств, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році маніяк був засуджений до чотириста шістдесяти одного року в'язниці та довічного ув'язнення без права перегляду вироку. Більшу частину ув'язнення Хансен провів у виправному центрі Спрінг-Крик. Це в'язниця максимального рівня безпеки. Але у дві тисячі чотирнадцятому році, у віці сімдесяти п'яти років, він був переведений у виправний комплекс Анкориджа через проблеми зі здоров'ям. двадцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Роберт Хансен помер у лікарні.